Січень уже на порозі, втім морози поки не поспішають лютувати в Україні. Ба більше, новий рік почнеться з тепла. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, тридцять першого грудня, по всій країні істотних опадів не передбачається, та переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тридцять першого грудня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс восьми, а вночі буде від нуля до плюс трьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс чотирьох до плюс семи, вночі буде прохолодніше від плюс одного до плюс чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирьох до плюс семи, а вночі від плюс одного до плюс трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс п'яти до плюс восьми, а вночі від нуля до плюс трьох градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс шести до плюс одинадцяти вдень і від нуля до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У Києві тридцять першого грудня похмурий ранок повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться в полоні хмар. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не передбачається. Температура повітря буде від нуля до плюс шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!